Всім доброго ранку! Ми сьогодні з вами знаходимося на Соленому озері біля міста Ларнака, що на Кіпрі. І давайте розпочинати нашу ранкову практику. Ми сьогодні одразу розпочинаємо в позі дитини. Ви можете тут трошечки так порухатися своєю спинкою, можете, хто хоче, поширше розставити коліна. І в позі дитини ми, як зазвичай, хочемо витягнутися якомога вдаль своїми ручками, витягнути спинку, витягнути свої позвонки. І давайте просто тут побудемо кілька дихань, відчуємо свій животик на своїх бедрах, як спинка все видовжується, видовжується, ручками повземо все вперед і вперед. Робимо глибокі вдихи, м'які видохи. Можете спробувати узгодити свій вдих і видох. Скільки ви секунд вдихаєте, стільки і видихаєте. Наприклад, вдих 1, 2, 3. І видох 1, 2, 3. Чудово дихаємо і витягаємось вперед. Ще 4, 3, 2 і 1. Зробили вдих. І на видосі через круглу спину перейшли в позу верхнього столу або в позу з кутиками 90 градусів. Пам'ятаємо, що у нас 90 градусів в зап'ясті, у нас 90 градусів під мишкою, у нас 90 градусів ось тут біля бедра, біля тазу, 90 градусів в колінках, всюди по 90 градусів. І ми звідси розпочинаємо кішку-корову, вдих. М'який живот вниз, подивились наверх. І на видосі видох, скруглились, круглий копчик, підкрутили вниз, витягнули, розкрили лопатки, включили тут прес. І вдих. Вдихнули, розправили плечі, відкрили грудну клітину, м'який живіт і видох. Включили прес, кругла спина, розслаблена шийка, голова бовтається. І вдих. І видих. Кругла спина і вдих. Провалились грудною клітиною вниз, животом вниз і видих.
І вдих. І видих. І ще три цикли вдих. І видих. Ще два цикли вдих. І видих. І вдих. І видих. Супер. На вдосі переходимо в позу цуценяти. Витягаємось ручками вперед та залишаємо над своїми колінами. Розтягаємо свої підмишки вниз, мордочка вниз, поза цуценяти. Тягнемось грудною клітиною вниз, розкриваємо своє сердечко. Не забуваємо дихати. Ще 4. 3. 2. І 1. І перша скруточка у нас, ми лівою рукою ниряємо в праву сторону, самі дивимось наверх із-під правої підмишки. Не завалюємо таз так сильно вправо, да? Тримаємо його зверху над колінками. І 4. Дихаємо. 3. 2. І 1. Супер. Поміняли сторони. Змінюємо сторони. Права рука внизу. Дивимось наверх із-під лівої підмишки. О, розминаємо нашу спинку. 4. 3. 2. І 1. Супер. Повернулись в позу цуценяти. І ще на 4 дихання провалились ще нижче грудною клітиною. Провалюємось. Розкриваємо підмишки, плечі, розкриваємо грудний відділ. 4. Спинка м'яка, поперек м'який, животик м'який. 3. 2. І 1. Супер. Вдих. І повернулись в позу дитини. Видох. Поза дитини на 3 дихання. 4.
3, 2 і 1. Зробили вдих. Підставили свої ніжки полупальчиками вниз. Пальчики на долонях розставили широко на килимку. Вирівняли свої лікті, вдих. І на видосі підняли таз наверх. Перша собака мордою вниз. Перша собака мордою вниз. Провисаємо вниз грудною клітиною. Знову розкриваємо грудний відділ. А спинку витягаємо наверх, витягаємо копчиком, наче тягне нас хтось туди наверх. І ми, знаєте, наче ви відштовхуєтесь, відштовхуєтесь, відштовхуєтесь сильними ручками від землі. При цьому колінка, да, у вас поначалу можуть бути зігнуті, тому що ми пам'ятаємо, що у нас в пріоритеті рівна спина. Тобто вам не обов'язково, да, так скруглили спину, зато ви касаєтесь п'ятками свого килимка. Ні, зігніть свої колінка, зате вирівняйте спинку. І ми тут дихаємо ще 4, 3, 2 і 1. Зробили вдих і підстрибнули вперед. Видох. Розставили ніжки десь на ширину своїх бедер, своїх плечей. І беремо себе за лікті, просто скруглюємо спинку. І ми шатаємо зі сторони в сторону, тягнемось постійно ліктями вниз, наче хочемо ліктями дотягнутися вниз, при цьому дуже у нас розслаблена. Трошки переставлю мікрофончик. При цьому у нас дуже розслаблена шия, голова просто бовтається вниз. І ми тут витягаємо свою спинку, видовжуємо хребет. Ви також при цих покачуваннях можете додати згинання і розгинання колін. Протилежне коліно від сторони, куди ви хитаєте, ще 4, 3 і 2. І 1. Супер. Дві долоні на килимок поставили.
І дивіться, зараз ви можете обрати собі комфортну відстань від ваших ніжок до ваших ручок. Тобто хтось може поставити ручки зовсім близько, а хтось може поставити ручки подалі. Да? Але спробуйте так, щоб у вас стояли на землі і ваші ніжки, і ваші ручки. І давайте зробимо таку нашу першу вправу. Будемо потрошку з вами на моєму каналі готуватися до різних стійок. І перше, що ми почнемо вчитися, да, це перша сама-сама легка вправа, це ми почнемо по чуть-чуть передавати вагу вперед-назад. Передала вагу побільше на ручки, передала вагу на ніжки, передала вагу на ручки, передала на ніжки. У вас навіть тут можуть бути кубики, нічого страшного. Попередавали вагу так, як у вас виходить. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Ще 4. І ще 3. І ще 2. І 1. Супер. Продовжимо далі з скрутками. Значить, в центр у нас йде ліва рука, ліве коліно згинаємо і дивимось наверх за правою рукою. 4. 3. 2. І 1. Вниз поставили праву руку, зігнули праве коліно. Дивимось наверх за лівою рукою. І 4. І 3. І 2. І 1. Молодці. Знову взяли себе за свої лікті і покачали зі сторони в сторону. Ще 4. 3. 2. І 1. Перейшли всі на передню сторону килимка. Єсть. І ми зараз зробимо великий крок назад лівою ногою. Великий крок назад лівою ногою і ліве коліно поставили вниз. Перевірили, щоб праве коліно у вас було чітко над вашою п'яточкою. Даже п'яточка може бути чуть-чуть впереді у тих, у кого дозволяє, да, розтяжка, але ми ніколи не ставимо п'ятку так, щоб коліно за нею ось туди от вилазило. Тобто це неправильний кутик. Да? Намагаємося, щоб у нас п'яточка була чітко під нашим коліном. Задню ступню можете покласти вниз. Прибрали з полупальчика і провисаємо вниз.
Хтось може залишити тут ручки, да, просто на бедрах, просто тиснемо на свої бедра. Але якщо ви хочете максимально гармонійне, правильне положення, то щоб у нас корпус, да, зараз не відкривався так от в ліву сторону, а нам треба навпаки наші бедра вперед закривати, щоб у нас чітко ось цей квадратик плечі, груди, грудна клітина, все дивилося вперед. Ви можете лівою рукою взяти себе за праве коліно. Правою рукою взяли себе за ліву ножку. Дивимось вперед. І тиснемо 4. 3. 2. І 1. Молодці. Задня ніжка на полупальчик. Підняли заднє коліно, штовхнулись і підійшли вперед знову в таку варіацію складочки. Ніжки у нас досить широко. І ми тепер готуємось до кроку назад, але вже тепер правою ногою. Великий крок назад. Посадили своє праве коліно вниз. І тепер у нас впереді ліве коліно. Перевірили, да, що воно чітко над п'яточкою. І у вас або дві руки на ваші бедра, і ви тиснете вниз, стікаєте. Або ж ви взагалі можете додати таку гармонізуючу позу руками. Тобто ви правою рукою берете себе за ліве коліно і дивимось вперед. Сидим 4, 3, 2 і 1. Молодці. Дві руки вниз. Задня ніжка на полупальчик і зробили крок вперед. Єсть. Остання наша складочка. Але взяли знову себе за лікті. І видовжуємо свою спину. І пробуйте тягнутися ліктями так низько, що от ще чуть-чуть, чуть-чуть і до пола дотронетесь. Доторкнетесь. Качаємо зі сторони в сторону. 4, 3, 2 і 1. І зробили вдих. І на видосі позвоночок за позвоночком. Наверх, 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 наверх пішли. Ох, розумнички. Давайте зараз ще раз привітаємо цей день. Ручки широко через сторони, наверх, вдих. І видох, намасте. Я дякую вам, що ви знову зі мною зустріли цей ранок. Я бажаю вам гарного дня. Передаю привіт з Кіпру і всім хорошого дня. Люблю вас. Все. Пока-пока. Пашуня, подаш мені ці шльопки?